У колективі гімназії чимало майстерних педагогів.
Нового керівника, відомого журналіста.
Серед них Тетяна Новиченко та Інна Кучерина. Несподівані подарунки із Києва їм привіз радник президента України Віталій Журавський.
Національна академія педагогічних наук України, грамота. Нагороджується Тетяна Анатоліївна Новіченко, вчитель математики Радомишльської гімназії, за вагомі досягнення у навчанні і вихованні учнівської молоді. А це від фонду Журавського. Я вас вітаю.
Віталій Журавський подарував гімназії і набір футбольних м'ячів.
Оце три м'ячі від фірми «Лото». Цими м'ячами користується футбольний клуб «Динамо». Два ми дарували недавно. Ось я знаю, що в бюджеті школи на це не виділяються гроші. Я думаю, це вам буде в пригоді. Хай діти грають в футбол і будуть здорові.
Це молодшим класом, так?
Це для всієї школи.
Спілкування з освітянами було взаємовигідним, а це надійна запорука того, що принципові рішення освітянського з'їзду неодмінно будуть реалізовані.
Принаймні, якщо навіть матеріально не можна допомогти, то хоч до... Дуже багато є талановитих подвижників на освітянській ниві, але вони працюють в сільській місцевості і не часто їх помічають і відзначають. І цю прогалину треба заповнити.